Мене звуть Оксана. В мене бігль, звуть Дора. Чудова собачка. 5 місяців, ось буде у вересні місяці, рівно 5 місяців. Ми трішки гіперактивні, от, і не завжди слухаємося. І я хотіла по можливості справитися сама, але врешті-решт мені потрібна була допомога професіоналів. Ви знаєте, дуже чудовий зв'язок. В будь-який момент я могла зв'язатися з адміністратором і отримати необхідну інформацію стосовно там утримання собаки, її харчування. І мені дуже подобалося те, що кожного дня я бачила, як моя собака тренується. Мені, ну, можна сказати, все. Злагодженість роботи команди. Ще раз повторюся, те, що хазяїва собак мають можливість бачити тренування кожного дня, ну, без виключень. Це, ну, дуже, дуже класно. Ні, таких проблем не було, все було нормально. Так, я сьогодні інструктору казала, що <laughs> нас теж треба дресирувати. Я маю на увазі господарів собак. Чесно говорячи, мені трішечки, ну, лячно, як я вдома буду це все впроваджувати в життя. Але я думаю, що ще за там декілька занять і кожного дня, повторюючи дані команди, ми, ну, будемо мати слухняну собачку.